Привіт! Мене звати Інна, я фітнес-тренер. Були такі питання. Хочу зайнятися йогою, але не знаю, з чого почати. Бачила, як проходять заняття з йоги, там так скручуються, я так не зможу, може є щось легше. А також були запити стосовно дихальних вправ. Скажу так, йога – це не лише асани, де постійно стоять на голові. Йога – це сукупність різноманітних духовних, ментальних та фізичних методів для зміни свідомості, тіла та психіки. Тому якщо ви плануєте зайнятися практикою з йоги, але не знаєте, з чого почати, раджу спершу освоїти пранаяму. Що це таке? Я підготувала для вас три окремих відео. Перше відео, ось воно, в якому я зараз говорю, воно буде теоретичне. В ньому я розкажу, що таке пранаяма, чому саме з цього варто почати, як пранаяма пов'язана з самим диханням та що вона нам дає. Друге відео, воно буде тренувальне. Ми будемо тренуватися дихати повним йогівським, його ще називають глибоким диханням, звертаючи на всі нюанси. Після того, як ви опануєте повне йогівське дихання, ви переходите до третього відеоуроку. В ньому не буде теорії та мого зображення, щоб ви не відволікались на мене та на предмети навколо мене. Буде тільки мій голос з підсказками, що робити. Таким чином, у вас буде готова практика від початку до кінця, де зможете ви краще зануритись в медитативний стан, в свої відчуття в тілі і з більшою увагою контролювати свої вдихи та видихи. Тому раджу спочатку ознайомитися з першим та другим відео. Можливо, друге відео потрібно вам буде передивитися декілька разів, потренуватися, щоб ви вже точно знали, як правильно дихати, і в майбутньому, не звертаючи на ці два відео, включали собі тільки третє для практики. Додатково для вас буде під кожним відео короткий опис теорії та тренування. І так, що ж таке пранаяма? Прана – це енергія, життєва сила. Яма, аяма – це розширення, контроль. Буквально розширення нашої енергії та збільшення нашої життєвої сили. Пранаяма – це також дихальні вправи, в яких ми регулюємо та контролюємо наше дихання. До чого тут енергія, дихання та контроль? Як вони пов'язані та саме головне, яка з цього всього користь? Коли наше дихання пришвидшується, це може бути із-за стресових ситуацій чи сварки з кимось, наша нервова система збуджується, ми стаємо неспокійні, роздратовані, наш психоемоційний стан погіршується, з'являється втома, тривожність, з часом депресія. Разом з цим погіршується наше здоров'я. В цей час ми втрачаємо нашу енергію, нашу життєву силу.
Коли наше дихання спокійне, тоді і нервова система спокійна, спокійний наш психоемоційний стан. Нам хочеться жити, радіти, щось творити. В цей час ми наповнені енергією та зберігаємо її в собі. А щоб зберігати свою енергію, свою життєву силу в собі та не погіршувати своє здоров'я, необхідно навчитись помічати та контролювати своє дихання. Для цього нам і потрібна пранаяма. Є різні техніки дихання, сьогодні ми почнемо з простої. Це повне глибоке йогівське дихання. Воно складається з трьох частин. Перше – це черевне дихання, нижнє, друге – грудне середнє дихання та третє – ключичне верхнє дихання. Завдяки повному йогівському диханню відбувається м'який масаж органів черевної порожнини та посилюється вентиляція легенів. А також, опанувавши глибоке дихання, ви зможете у майбутньому під час стресових подій використовувати його, змінюючи свій психологічний стан, заспокоювати нервову систему, розум, прибрати тривожність та прийти до внутрішнього спокою. Ось тому я і раджу починати свій шлях до йоги саме з пранаями. Де б ви не були, чи то сидите на лавочці в парку, насолоджуючись краєвидами, чи перебуваєте десь в укритті під час ракетних обстрілів, ви можете вже почати практикувати йогу. Просто починайте глибоко дихати. А тепер переходимо до другого відео – тренування.